Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції країни еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогоднішній етер, в першу чергу, буде цікавий кожному фермеру, агроному та власнику господарства, який шукає практичні рішення для росту. Бо поговоримо ми сьогодні про те, як малі та середні агровиробники можуть сьогодні розвивати свій бізнес. Ось така сьогодні цікава тема. І для того, щоб, як то кажуть, зануритись, зразу же я до свого гостя задаю, як завжди, бліц запитаннячка, а потім будемо вже знайомитись безпосередньо з тою компанією, з яку, яку він представляє. Але спочатку п'ять експертних запитань до експерту нашого сьогоднішнього ефіру. Отже, чи дійсно участь вашої компанії Open Agri Club безкоштовна і чи є приховані якісь умови?
Відповідаючи на ваше питання, участь в нашому проєкті дійсно є безкоштовною, відсутні будь-які внески, будь-які платежі, будь-які приховані платежі. Для нас важливо, щоб наші партнери ставали більш обізнанішими, більш ефективнішими, вирощували більше сільгоспродукції та пропонували нам до закупівлі дану продукцію.
Так, ну що ж, стає вже цікавіше. Окей, тепер які три головні вигоди фермер почне вже відчувати в перший рік співпраці з вами?
Я би сказав, що буде відчувати не в перший рік, а в перший день співпраці з нами.
Ох, навіть так.
Так.
Окей.
Наші партнери матимуть можливість купувати разом з нами по партнерським програмам Т М Ц значно дешевше, ніж можуть вони купити самостійно з ринку, а відповідно значно заощадивши власні кошти. По-друге, в цьому році ми прийняли рішення, що для партнерів нашого проекту ми робимо в межах нашого проекту безкоштовний аналіз ґрунту. Тобто будь-який партнер, який залишить заявку на проведення аналізу ґрунту, отримає від проекту Open Agri Club безкоштовний аналіз ґрунту, а також рекомендації спеціалістів компанії Kernel на основі даного аналізу. І по-третє, наші партнери отримають доступ до фінансування компанії Kernel, а також знань, технологій та експертизи компанії Kernel.
Окей, так, слухайте, а скажіть мені, будь ласка, чи справді е, великі компанії, да, про які ми будемо говорити сьогодні, дійсно вигідно підтримати дрібних фермерів, да, а не їх е, поглинати?
Не можу говорити за всі великі компанії, буду говорити лише за компанію Kernel та за наш проект Open Agri Club.
Угу.
Нам дійсно вигідно підтримувати дрібних фермерів. Ми зацікавлені в тому, щоб наші партнери ставали більш ефективними, щоб вони вирощували більше продукції, відповідно, більше продукції пропонували в ринок, пропонували нам, а це дозволить нам наповнити нашу систему зерном, олійними культурами для подальшого експорту та для переробки на наших заводах.
Слухайте, ну схема, в принципі, досить логічна насправді, але я впевнений, що багато фермерів досить скептично ставляться. Взагалі, як вони вперше реагують?
Ви знаєте, реакції насправді різні. Хтось одразу цікавиться деталями нашого проекту, хтось одразу підписує меморандум про співпрацю та починає працювати разом з нами. Хтось, звісно, ставиться з насторогою, і це також зрозуміло. Я думаю, що тут не питання в довірі до проекту Open Agri Club, тут якби питання ширше, що ми всі з вами живемо в такому середовищі, де люди в цілому не дуже звикли довіряти один одному, особливо коли справа йде про те, що хтось для когось щось робить безкоштовно, <laughs> як це пропонує сьогодні проект Open Agri Club. Але коли наші партнери заглиблюються в деталі нашого проекту, коли вони бачать, що їхні колеги вже користуються перевагами нашого проекту, рівень довіри одразу зростає. Партнери підписують меморандуми і починають з нами працювати.
Окей. І е, останнє запитання в першому такому короткому експертному блоці. Е, от е, зараз нас почув якийсь із фермерів, фермерів, і він захотів приєднатися до вашого проекту. Перші три кроки, що треба зробити?
Наш майбутній партнер може зв'язатися з нами зручний, в зручний для нього спосіб. Він може залишити заявку на приєднання до проекту на нашому сайті Open Agri Club. Він може зателефонувати на телефон нашої гарячої лінії за телефоном нуль сімдесят три сімсот п'ятдесят один нуль один одинадцять або знайти нас в каналі TikTok Open Agri Club, написати нам повідомлення. Ми обов'язково зв'яжемось з нашим партнером, надішлемо меморандум про співпрацю і почнемо працювати.
Друзі, ось цей був такий короткий блок. Отже, а тепер будемо детальніше е, все ж таки знайомитись. Що ж це за супер такий проєкт Open Agri Club, створений за підтримки е, відомої компанії Kernel. А в гостях у мене Ігор Коцел, керівник проєкту Open Agri Club. Ігоре, я ще раз вітаю вас в студії. Ви е, зараз як, знаєте, експерт в цілому, так розказали. Тепер давайте будете детальніше безпосередньо про проєкт. Взагалі, як виникла ідея, з чого вона виникла ідея цього проєкту, для чого?
Дана ідея народилася з простого спостереження. В країні близько двадцяти п'яти тисяч дрібних та середніх агровиробників. І багато хто з них потребує доступу до фінансування, має бажання купувати дешевше Т М Ц, дехто відчуває брак знань, експертизи, не має доступу до сучасних технологій. І в той же час є компанія Kernel, яка є лідером галузі, яка є експертом в багатьох питань, що стосується сільського господарства. І в якийсь момент ми прийшли до думки, що ми могли би об'єднати наших партнерів навколо нас, Але коли ми говоримо об'єднати, об'єднати навколо чого, да, яку додаткову цінність ми могли би створити в даному проєкті для наших партнерів. І тут ми вважаємо, що ми можемо ділитися з нашими партнерами нашим досвідом, нашою експертизою, нашими технологіями, а також надавати партнерам доступ до наших ресурсів і до різних інструментів, які допоможуть їм ставати ефективнішими, ставати ефективнішими їхнім господарством.
А яка глобальна от взагалі ціль безпосередньо цього проєкту, ну і в тому числі компанії Kernel?
Наша мета – зробити так, щоб наші партнери стали більш стійкими, стали більш ефективнішими, щоб вони вирощували більше продукції, більше продукції пропонували нам, в першу чергу, для закупівлі. Для нас це наповнення нашої системи зерном, наповнення нашої системи олійними культурами, які потрібні нам для подальшого експорту для, та для забезпечення наших заводів сировиною для подальшої переробки.
Ну, я зрозумів, що які проблеми, в принципі, глобально ви вирішуєте, допомагаєте вирішувати фермерам. Це глобально зараз ви конкретно скажете. І ще скажіть мені, будь ласка, ну, типу, це єдиний проєкт, я так розумію, можливо, в, в цьому, в цій напрямку, в цій галузі є ще проєкти. Чим відрізняється безпосередньо саме цей проєкт?
По-перше, у нас немає жодних внесків за участь в даному проєкті, немає жодних платежів, жодних прихованих платежів.
Угу.
Участь абсолютно безкоштовна. Це по-перше. По-друге, це, наскільки мені відомо, єдиний в Україні такий проєкт, єдина така програма, де наш партнер в одному місці може отримати максимально широкий спектр послуг, такий спектр інструментів, які можуть бути йому потрібні. Це від безкоштовного аналізу ґрунту, як я вже сказав, до фінансування і до спільного закупівлі Т М Ц.
Друзі, сьогодні говоримо про агротему. Сьогодні ефір в першу чергу цікавий буде е, українському фермеру або агроному, або власнику господарства. І говоримо ми сьогодні про проєкт Open Agri Club, створений за підтримки компанії Kernel. В гостях у мене керівник проєкту Ігор Коцел. Ігорю, скажіть мені, будь ласка, вже от на даний момент, як довго функціонує, по-перше, цей проєкт і які результати ви вже бачите? Ну, я не знаю, можливо, там кількість партнерів, там, чи географія, там, не знаю, охоплені площі.
На сьогоднішній день нашому проєкту три місяці лише, ми тільки почали, почали цей шлях. На сьогодні вже сто учасників в нашому проєкті, да, сто партнерів вже приєднались нашому, до нашого проєкту та користуються перевагами, які є в нашому проєкті. Ці сто учасників разом, разом обслуговують близько шістдесят тисяч гектар землі, і знаходяться вони, це Кіровоградська, Хмельницька, Вінницька, Київська, Житомирська та Вінницька області.
Слухайте, ну непогані результати. Якщо за три місяці вже сто, то, як то кажуть, далі, можна сказати, хай буде в геометричній прогресії, насправді. Окей, а Як виглядає, розкажіть мені, будь ласка, співпраця з фермером? От ви сьогодні говорили, говорили, а то таки більш детальніше, скажімо так, заглибимося на практиці. А, не знаю, там, консультація, збору, тобто ви приїжджаєте, зустрічаєте. Як це от функціонує насправді?
Так, коли, коли наш майбутній партнер говорить про те, що йому цікава наша програма, що він хотів би прийняти в ній участь, ми зустрічаємось, ми виїжджаємо до нашого партнера разом з регіональним агрономом, ми проводимо зустріч з нашим партнером, з'ясуємо, які проблеми є в нього станом на сьогодні, чим саме сьогодні ми могли би бути йому корисні, які його е, болі, проблеми могли, могли би сьогодні вирішувати. Після цього ми разом узгоджуємо наші наступні кроки та починаємо рухатись в бік реалізації погоджених з нашим партнером ініціатив.
А бувало таке, ну не знаю, партнер сказав, у мене, в принципі, більш-менш, але от мені б ще підвчитися чомусь. У вас немає якихось курсів якихось там, не знаю, для молодих фермерів або, в принципі, знаєте, агросфера дуже-дуже перспективна і в Україні тим паче, насправді.
Ви знаєте, ми навіть не чекаємо, поки наші партнери будуть просити нас про це. Ми вже започаткували певні курси, як офлайн, так і онлайн.
О.
Готуємо семінари онлайн, готуємо навчальні програми, ділимось з цим нашими, з нашими партнерами. Тому, як я, тому що, як я сказав, компанія Kernel має досить велику, досить потужну експертизу в багатьох питаннях, які можуть бути корисні нашим партнерам.
Слухайте, ну дуже крутий проєкт, виглядає прям мега вигідно і мега цікаво. Друзі, сьогодні говоримо про проєкт Open Agri Club, створений за підтримки компанії Kernel. В гостях у мене Ігор Коцел, керівник проєкту. І дійсно прям дуже-дуже багато, скажімо так, плюшок, як я люблю казати, для е, юних, скажімо так, фермерів, і юних не за віком маю на увазі, а взагалі для фермерів. Отже, скажіть мені, будь ласка, Ігоре, які плани? Ну, три місяці, ви ще, як то кажуть, маленька дитина, да, глобально, <laughs> от, ваш проєкт, але впевнений, що у вас є глоб... такі серйозні і дуже такі глобальні плани, тому поділіться трошки, якщо, звісно, можете.
Так, звісно, ми плануємо масштабуватися, ми плануємо розширяти географію проекту на всю країну. Ми плануємо збільшувати кількість учасників в нашому проєкті і паралельно наповнювати наш проєкт новими програмами, новими інструментами, які будуть корисні учасникам нашого проєкту.
Ну, тобто ви запрошуєте всіх точно до вашого проєкту.
Звісно, я запрошую всіх агровиробників із земельним банком до тисячі п'ятисот гектар землі приєднуватись до нашого проєкту та разом працювати на майбутнє нашої країни.
Оце прям дуже-дуже правильно. Остання фраза взагалі. Просто, як то кажуть, треба так от е, в камені, як то кажуть, да? Все за, на благо нашої батьківщини. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Ігор Коцел, керівник проєкту Open Agri Club, створений за підтримки компанії Kernel. Я вас вітаю, Ігоре. По-перше, з ювілейним сотим там, <laughs> вашим партнером. Да. По-друге, з тим, що дійсно проект цікавий, мені здається, що про нього повинні дізнатися якомога більше. От сьогодні ми попрацювали в цьому напрямку. Хай проект розвивається, дійсно допомагає українським фермерам, агровиробникам, да, бути ще й успішнішими. Ну і, звісно ж, знову ж таки, як ви і сказали, на все на благо батьківщини.
Да, дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, дуже дякую за можливість поширювати інформацію про наш проект. Ми дійсно віримо в те, що вона дуже потрібна, дуже важлива. Наш проект дійсно принесе користь нашим партнерам, тому разом рухаємось далі.
Отже, разом рухаємось далі. Абсолютно правильний е, такий посил на завершення нашого сьогоднішнього ефіру. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили про агросферу. В гостях вона був Ігор Коцел, керівник проєкту Open Agri Club. В цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.